Пане Ілля, хотів попросити вас прокоментувати останню заяву Путіна. Він заявив, що терміново закликає Київ до мирних переговорів. Що б це могло означати?
Ну, це з самого початку було вимагання перемовин з Києвом, і йому треба зупинити війну. Ми ж бачимо, що зараз відбувається під Лиманом, де знищуються 5 тисяч російських військових. Так що з самого початку вся ця ідея з анексією території, вона була спрямована саме на це, на терміновий початок перемовин.
Пане Ілля, ми бачили, як Путін невпевнено казав свою промову, а іноді зупинався, і навіть оплески у залі були не такі, як завжди. Тобто люди вже трошки від усього втомилися. Чого боїться Путін?
Ну, ви це дуже точно кажете, тому що я добре пам'ятаю, як це відбувалося в 2014 році, коли відбувалася анексія Криму. Тоді була така атмосфера, як в 37-му році. Там увесь зал, оплески, овації, усі встають. Там, ну, я був єдиним, хто залишався сидіти. І, ну, це було жахливо, але зараз вся еліта розуміє, що війна програна і що все це дуже небезпечно саме для них. І тому, звичайно, вони не можуть ніколи з цих рейок з'їхати, але, ну, ентузіазму там просто жодного немає.